Токмак до бою.
Плюс.
Токмак одну вогонь. Прихід. Дивимось. Пілот дрона виявив роботу ворожого міномета і дав координати, навелися на ту посадочку, ну і провели роботу. Насправді міномет то не є там снайперська якась зброя, вона призначена більше для групових цілей.
Розрахунок складається за штатним розписом з шести, але наш водій, він виконує щоденні завдання з доставки і з логістики, тому у нас тут по факту п'ятеро. Сьогодні ми працювали сто двадцятим мінометом. Працювали сьогодні ми досить на дальню відстань. І працювали досить живо, я б сказав би, тому що не завжди буває затища, буває, а от буває така жива робота.
А можете показати пальцем, от де, де вони? Ага.
Ну, от вони. Циклоп постріл. Останній прихід, тобто в, то, в тій зоні розсіювання ми, ми попали. Тобто, то, що ми підкоригувались, ми могли б ще точніше, але вже вони втікли. Зараз він залишився вже пристріляний на тій точці, тобто зараз, якщо пілоти знову виявлять там той міномет, то ми вже зможемо з першого пострілу вже більш точно їх уразити.
Х'юстон, повторіть, будь ласка. Складність полягає у швидкості реагування на те, коли нам дають наказ до бою, у відповідних, як для мінометного розрахунку, відповідних масах, які доводиться переносити, тому що мінометна міна – це шістнадцять кілограм. Враховуючи ширину траншеї, не завжди так легко дістати її зі сховища і піднести до зброї. І трапляється так, що специфіка наведення сама механічна, вона передбачає досить тонкі налаштування, от, і інколи труднощі виникають, але ми для того тут і є, щоб з ними справлятися.
Так кожен день практично працюють, зараз трошки рідше. Такий більш, більш спокійний період, ми коли сюди тільки заїхали, тут був такий активний наступ, наступали, то в той період ми працювали так цілодобово і практично без перестанку.
Погнали туди. Давай, В'ячеслав. Валити. Вони по стежці. Ага.
Ой-ой-ой, хорошо.
Знову.
Знову один впав.